Всім добрий день! Мене звати Lucky Cat, і сьогодні ми будемо грати в прокляте обі. Прокляте обі. Е, Easy play. Ну я на ізічку. Ізічку я що тут вже проходив. Так. Random freeze. Ну, клас. Да? Скажіть клас. Ну, дуже класно. Тут ще буде друга і третя серії. Тому що тут є навіть або навіть ще четверта. Набираємо. Два. Той. Ех, один лайк набирайте. І вийде нове відео. Вийде нове відео по цій рубриці. По паркуру. Мун гравітація. Гравітація. Земля. В ілюмінаторі земля. В ілюмінаторі. Пиу, пиу, пиу. Ну, так, ні, це не моя улюблена гра. Ну, ай, ё-моё, мало не помер. Мало не помер. Я малесенький. Алло, там щось зникає? Бачите? Ой, рандомна нього собака. А то жираф. А, у мене камера трясеться. Тепер я по робуксам. Пристрибаєм. Ні, ну. Я невидимий клас. Ви бачите мене? Я, чесно кажучи, себе не бачу. О, тут уже invisible. Я му-му-му корова, а корова чорно-біла. Ха-ха. Ха-ха, корова чорно-біла.
Чорно-біла ця корова. Тому що вона не кольорова. Все. Ой, ніч настала, швидше додому, бо мені дуже холодно. Гріємося дома. Фух. Все, наш домик. Тут багато дурей. А, лазери. А, це, мабуть, безпека. Мені було боляче. Так. Так. Ой, тепер я. А, я помер. Ой. Та чого? Коли я натискаю вперед, я йду назад. Коли натискаю назад, то я йду вперед. Ну, в принципі, я вже розібрався з цим контролем. Ай, йома-йома. Я бабу, я підриваюсь. Я T N T, я крипер, я крипер. Пів. Я крипер, я крипер. Я крипер. Та ну, я хотів іще раз побути. Ого, я м'ячик який. Фух. Чуть не здох. А, тут шкібіді доп-топ-топ. Та ну! Ці бонусі йо. Йома, йома. Тепер я показую, я шкібіді топ-топ-топ. Та. Я шкібіді топ-топ-топ. Yes, yes. Та ну. Ой. Ой, зима настала. Може, я додому піду погріюсь. Ой, надо ще дійти до цього дома. А дому... А, додому, додому. Не додому. Та ну, дяденько, ти що, не вискакуй. Пах, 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 пах. Ой, йома, йома. Клас. Класика.
Все. Ту- Я. У мене бекон. Я бекон. Тут, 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 я бекон. А, я. Я жирафчик. Я жирафчик. Так, слухайтеся папу. Ой. Папа! Слухайтеся тата. Тата, ё-моё. Що я кацапом починаю говорити? Ненавиджу цю мову. Зараз у нас війна. Я щас хочу. Е... Мені зараз не треба гроші. Slippery feet, та ну. Е, Пах, пах, пах. Ну, нормально. У мене ноги світяться. Ха. Радіація світиться. Да, світиться. У мене радіаційна футболка. Ви задовбали? Я невидимий якраз. Я нікому не потрібен. Тому що я невидимий. Добре, зробимо так. Так буде дуже легко. Так. Камера трясеться. Мені це нафіг не треба. Я Yes, yes. Та ну, мені не треба оці ваші. Я! Слухайтеся татка! Слухайтеся татка, я татко. Може, я мамка. Да, я мамка. Я мамка, я мамка, я мамка, слухайтеся мамку. Все, тепер я не мамка. Тепер я малюсенький. Все, йдемо. Кушаємо, кушаємо пироги. Це пироги, а не піца. Я думав, що це піца. Піца. Піца, піца, піца. Та.
Baba Bowie.
Баба Бой. Ем. Гігант.
Baba Bowie.
Бабой крутим. Суперсонік. Я на золото. Ну, юзаємо золоце. Це золотимо. Класно. Я роблю все золоте. Бургери золоті. Ні, бургери не золоті. Е, алло. Все золоте. Все золоте. А, ні. Гігант. Я. Слухайтеся, гігант. А, я гігант. А, я пішов. А потім Суперсонік візьмемо. Тепер мені треба Суперсонік.
Мені надо Супер Сонік. Е, Я хочу Соніка. Будь ласочка. Ну. О, я візьму щось собі. Я візьму. Ні, мені не надо це. Енергетик. А пить я хочу. Ні. Не надо. Я хочу це. Та ну. От так. Мона? Ну, всім на побачення. З вами був я, Lucky Cat. Чи як мене звуть? Да, я Lucky Cat. І ми грали в Roblox прокляте обі. Ой. Ну, бувайте. Клас. Хто?